Коли я отримала звістку про загибель сина, рівно одну хвилину після цього я почула в собі оцю думку, що треба робити фонд. А Михайло запитав, що будемо робити, я кажу, нам треба створити фонд. І це заслуга не так родини, що воно так швидко пішло, це заслуга Артемія. Тому що він така яскрава особистість, що він охоплює стільки всяких сфер, що гроші знайшлися дуже швидко.
Розумію, що це університет європейського рівня, університет, який дає знання, досвід, практичні навики студентам, і які можуть рівнятися з студентами, які вчаться за кордоном.
В час війни бути викладачем є, ну, грубо кажучи, ще важче, ніж, ніж в мирний час, тому що ти відчуваєш відповідальність за тих людей, то означає, що з тими людьми ти мусиш разом якби долати дуже багато труднощів, дуже багато складностей.
Нагородження мене цією стипендією – це однозначно для мене визнання моїх заслуг в тому, що роблю свою роботу добре, в тому, що її цінують і дають мені стимул робити її ще краще.
Знаєте, ми з сільськогосподарського бізнесу, і ми сіємо кожного року, ми сіємо, потім ми дбаємо за землею, за цим збіжжям. Для того, щоб вродило зерно, для того, щоб був гарний врожай, треба пильнувати його майже кожен день. І в цьому ми чимось схожі з вашими зусиллями викладачів, які сієте в душі студентів оце добре і вічне. І я за це дбаю, щоб ви не втрачали наснаги ділитися цим студентами вашою вірою, вашою надією, вашою любов'ю.
Якраз оця премія, чесно, ну, це було визнання твоєї праці, роботи, бо насправді суспільно орієнтований курс, та, воно вимагає часу, ти до цього готуєшся, ти це організовуєш, ти зі студентами працюєш. Тобто це все вимагає часу, ресурсу і дякую за це.
Ми в УКУ маємо вносити нашу лепту в загальну справу. Головним завданням, очевидно, для нас, як для освітнього і наукового простору, є, звісно, і було, і є, залишається формування цілісних осіб, фахівців своєї справи і суспільних лідерів, готових до викликів війни і повоєнного життя. Хочу поділитися тут своєю формулою, що потрібно нашому суспільству для перемоги. Це є люди з характером і найсучасніші технології. Ми, християни, живемо надією. Вона не є просто для нас якоюсь емоцією, це є спосіб життя, це є світогляд, це частина нашої ідентичності. Ми покликані бути людьми надії. І мені б дуже хотілося, щоб надія, власне, стала темою нашої спільної рефлексії, нашої молитви і нашої дії в цьому навчальному році. Бо той, друзі, хто має надію, живе інакше.